Ви колись задумувалися, а скільки енергії витрачаєте на образи? Думаєте, це просто емоція? Насправді вона руйнує ваше життя, забирає радість, гроші, здоров'я і навіть майбутнє. Якщо у вас є хоча б одна образа, ви її тягнете як важкий рюкзак, який не дає йти вперед. І поки ви не позбудетеся його, нічого в житті не зміниться. Давайте подивимось, як саме образа впливає на вас. Образа руйнує психіку. Ви стаєте напруженими, агресивними або навпаки пригніченими. Образа б'є по здоров'ю, головні болі, безсоння, хронічна втома. Знайомо ж, правда? Образа відштовхує гроші. Так, саме так. Люди з образами часто застрягають у нестачах та страхах. Образа розвалює стосунки. Ви тримаєте зло на когось, а страждаєте ви самі. А тепер уявіть, що буде, якщо ви звільнитесь від образи? Легкість, свобода, більше радості, більше енергії. Я знаю, що позбутися образ не так просто. Ви пробували і забути, і відпустити, але образи, вони повертаються. Тому я створила практичний курс «Життя без образ». Це не просто теорія, а покрокова система, яка допоможе вам нарешті очиститися від цього тягаря. Чотири короткі уроки, тільки суть і без води. Практики, які реально працюють. Дві медитації для звільнення від образ. Чек-лист, щоб перевірити, чи ви справді відпустили. І це не про те, щоб просто пробачити. Це про вашу свободу. Ви можете продовжувати носити образи, або звільнитися від них прямо зараз. Переходьте за посиланням під відео та забирайте курс всього за двісті гривень. Не відкладайте своє життя на потім, звільніться від образ і почніть дихати на повні груди.